Коли Ісус, Він вмер, Він воскрес. І знаєте, Марія Магдалина – це перша дівчина, яка прийшла до гробу Ісуса Христа. Але його там не було. І коли вона до цього гробу прийшла, подивилась, Ісуса немає, прийшли ангели Божі до неї. І потім з'явився сам Ісус Христос їй. Але вона не впізнала те, що це Він. Але коли Ісус сказав «Марія», вона сказала «Учителю мій». Вона впізнала Бога. Вона перша, хто побачила воскресшого Бога. Вона хотіла до нього доторкнутися, але Він сказав: «Марія, не торкайся до мене ще, тому що я ще не був у Отця свого, не приніс ось цю кров, яку Ісус пролив за нас, за наші гріхи». І кров у нас сьогодні є в церкві, в церкві Божій. І я запрошую вас до церкви Божої, де є живий Бог, де є Ісус Христос, де ви отримаєте зцілення, свободу. Так, я запрошую вас, улюблені, до сім'ї Божої, тому що церква Божа – це для Бога, це сім'я Божа. І Ісус сказав: «Марія, йди, розкажи моїм учням, що я воскрес, що я є». Знаєте, сьогодні ще люди говорять те, що жінці проповідувати не можна, заборонено. Знаєте, коли це говорять, потрібно говорити: «Пішов вон, сатана», тому що це говорить сатана на жінку. Сам Ісус Христос, Він дозволив жінці проповідувати. І Марія Магдалина, вона побігла і розповіла усім учням, всім людям, хто бачив Ісуса Христа, що Ісус воскрес. І вони не повірили. Але потім, коли сам Ісус їм з'явився, Ісус їм докоряв за їхню невіру. І знаєте, сьогодні так багато людей не вірять у Бога, тому що не бачили Його. Якби бачили Бога, то б така черга була до Бога. Але Бог, Він хоче, щоб ми в Нього вірили.